Суд над коригувальником російських ракет і новий штам коронавірусу на Львівщині. Про ці та інші новини говоритимемо далі у програмі «Очі». Вітаю. Кожен день Росія хоче перетворити на пекло. Сьогодні терористи запустили ракети по багатоповерхівці у Запоріжжі. Зруйнували три поверхи і вбили чотирьох людей. Обстріляли людей, які стояли в черзі по гуманітарку на Херсонщині. У Бородянці знайшли ще одне масове поховання цивільних. А китайський сервіс AliExpress заблокував продаж деяких безпілотників для клієнтів з Московії. Вже придбані апарати будуть обмежені у функціоналі. Фронтові новини дня у традиційному огляді. Російська армія вдарила по людях, які стояли у черзі, аби отримати їжу та одяг поблизу школи у Херсонській області. Внаслідок обстрілу травмовано дев'ятеро осіб, серед них дитина. Семеро шпиталізованих і четверо загиблих у Запоріжжі. Країна-агресорка вночі атакувала ракетами будинок. Зруйновані п'ять поверхів. З-під завалів деблокували два десятки людей, серед них вагітну жінку. У Бородянці виявили нове поховання цивільних. Дві ями з трьома людьми. На тілах ознаки жорстоких вбивств. У Бахмуті наразі триває евакуація. Там працює вісім евакуаційних груп. За останні два тижні з небезпечного міста вдалося вивезти понад сімдесят дітей. Заряджені на бойовий настрій і ліквідацію противника штурмовики зі взводу «Вовча зграя». Ось так вони відповідають росіянам за забрані життя і щоденні руйнації на наших землях. Виважено, але ефективно працюють снайпери десантно-штурмових військ зе ес у. Розповідають, якими якостями повинен володіти кандидат у снайпери, аби вичекати і поцілити в мішень.
Тут і орієнтування на місцевості, тут і навички виживання, і навички стрільби на різні дистанції, як вдень, так і вночі. Відповідно, витримка, він повинен вести спостереження або чекати свою ціль протягом одного дня, двох, трьох днів, в залежності від ситуації.
А відчути себе пілотом мрії можна у авіасимуляторі Microsoft Flight Simulator. Розробники додали український літак до переліку суден, і тепер можна детально розгледіти дизайн, почути звук двигуна і побувати у кабіні найбільшого у світі літака, завантаживши додаток.
Чотири сміливих сини України, чотири герої, які віддали своє життя за нашу свободу. Львів у скорботі, адже назавжди попрощався із Сергієм Саушкіним, Ігорем Сачинським, Юрієм Очкусем та Роландом Харайшвілі. Воїни загинули, захищаючи Україну від російських окупантів.
На службу у гарнізонний храм Петра і Павла прийшли рідні, друзі і небайдужі містяни. Принесли багато квітів, але радість весняних барв затьмарюють чорні стрічки. Мами не можуть відірвати погляду від портретів синів. Їхні обличчя бачитимуть тепер лише на фото. До храму героїв проводжають навколішках. Ігорю Сачинському назавжди сорок сім. Львів'янин. Закінчив у рідному місті школу, а от юридичну освіту поїхав здобувати до Феодосії. Останні п'ять років працював у Польщі та з початком повномасштабного вторгнення повернувся до України. Знищував російських окупантів на східному напрямку у лавах сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони. Під час виконання бойових завдань тричі отримував поранення, однак щоразу повертався на фронт. Без опори, без свого захисника залишились мама і брат. Біле полотнище з п'ятьма червоними хрестами, прапором Сакартвело, а саме так називають свою країну грузини, накривають труну Роланда Харайшвілі. Уродженець міста Руставі загинув у тридцять шість. В Україні Роланд закінчив Горлівську загальноосвітню школу та Донецький національний університет імені Василя Стуса. дві тисячі чотирнадцятого переїхав до Запоріжжя, далі проживав у Львові. Після початку повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на війну. Боровся із російськими загарбниками у лавах сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Про подвиги свого чоловіка вагітна дружина Юлія обов'язково розкаже доньці, яка вже не побачить свого батька. В очах біль та невимовна втрата. Мама Сергія Саушкіна востаннє обіймає сина. Він був її єдиною опорою. Чоловік загинув у тридцять сім. Львів'янин не зміг сидіти вдома і з початком повномасштабного вторгнення захищав Україну від російських окупантів. У лавах сорок шостої окремої десантно-штурмової бригади боровся із московитами на східному напрямку.
Серце болить. За кожного з них і за кожну матір болить. Такі молоді люди йдуть від нас.
Дуже велика. То наші найкращі хлопці, самі свідоміші, самі нормальні.
Кожного тижня Львів прощається із новітніми героями. Чорні стрічки на українських прапорах ніби й не зникають з площі Ринок.
О другій дня останню шану віддали ще одному герою. Юрій Очкусь став на захист батьківщини ще на початку агресії Росії. Вступив до лав правого сектора. дві тисячі п'ятнадцятого року підписав контракт зі Збройними силами України. Боронив державу у складі п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. За особисту відвагу його нагородили знаком пошани Міністерства оборони України та орденом за мужність третього ступеня. Без опори та підтримки залишилися батьки, дружина і троє дітей. Чотирьох новітніх героїв поховали на Личаківському кладовищі. Він досліджував українську історію, викладав її студентам і став її частиною. Тарас Березюк із псевдо Сихівський, відомий у Львові націоналіст, учасник Революції Гідності. Останні десять років він викладав історію та соціологію у Львівському фаховому коледжі харчової та переробної промисловості Національного університету харчових технологій. Як учасник АТО та історик він знав, що повномасштабного наступу окупантів не оминути, тому готувався заздалегідь. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вступив до лав уже рідної йому двадцять четвертої окремої механізованої бригади. А двадцять четвертого, а двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, про яку розповідав на лекціях і за яку сам боровся, загинув. Втім, пам'ять про нього не розвіється, адже проростає зерном знань, які герой вклав у своїх студентів.
На подвір'ї рідного для Тараса Березюка навчального закладу Львівського фахового коледжу харчової та переробної промисловості зібралося чимало його друзів, колег та студентів. Ще недавно в аудиторіях він завзято викладав студентам історію, а сьогодні в історії уже сам. В честь героя у навчальному закладі відкрили пам'ятний стенд.
Відкрити пам'ятну дошку воїну, захиснику України Березюку Тарасу Зіновійовичу, який загинув у війні з московською ордою, надається мамі Марії Семенівні та брату Олегу.
Змиритися із болючою втратою рідні не в силі, але вибір Тараса Березюка стати на захист батьківщини поважають. Вчинити по-іншому захисник не міг, адже одним із перших взяв до рук зброю ще дві тисячі чотирнадцятого. Бої за Лиман, Краматорськ, захист Слов'янська відбулися за його участі. У відео того часу Тарас із оптимізмом розповідає, як ще тоді залили сала за шкуру окупантам.
На Лутугіно було, там, де я безпосередньо був, було сім пленних.
Контрактників, контрактників російської армії. Це була Псковська дивізія. В них були віджаті два КАМАЗа, Б М Д.
А двадцять четвертого серпня окупанти відібрали у Тараса Березюка життя. Він потрапив під ворожий обстріл, зазначає двоюрідний брат Тараса Орест.
Це було влучання ракети, не можу сказати саме якої, звичайно, але завантажувалися на поїзд. Він відстояв нашу незалежність, власне, двадцять четвертого серпня і загинув на Дніпропетровщині в місті Чаплине.
Він назавжди у серцях та в пам'яті колег-викладачів та студентів.
Викладача нашого справді любили і пам'ятаємо, він завжди в наших серцях.
Це була та людина, яка творила історію е, насправді. Насправді не любив е, хизуватися, що він щирий патріот, е, чи він краще знає історію інших. Він завжди щиро ділився своїми знаннями, він щиро м, вчив історію студентів. двадцять четвертого лютого е, ми зустрілися зранку на роботі, і оці слова були, що я йду, я не знаю, чи ми ще побачимось, але мені не буде жаль померти за Україну.
Не оповіщення про тривогу, а тест на справність. Завтра у Львові перевірятимуть після ремонту електромеханічну сирену на станції Клепарів за адресою вулиця Шевченка, сто тридцять один. Оповіщення короткочасно вмикатимуть з десятої до дванадцятої. Усіх містян просять зберігати спокій. Можливі сутички у Львівському торговому центрі. Росіяни не тільки калічать та викрадають наших дітей, але й маніпулюють і намагаються їхніми ж руками дестабілізувати ситуацію всередині країни. Вже декілька діб у всіх підлітків у соцмережах організація «Редан». Це молодіжний рух з Росії. Мета, так би мовити, учасників – провокувати конфлікти і масове побиття підлітків, одягнених в спортивне вбрання. Реданівці анонсують місце зустрічі, а розлючені підлітки приходять. Впродовж декількох днів в Україні відбулось понад тридцять масових зібрань молоді. Одне з них вчора у торговому центрі «Вікторія Гарденс». То заради чого підлітки збираються? Звідки дізнались про рух і що про це каже поліція? Відповіді у сюжеті.
Збір завтра, першого березня, у Вікторія Гарденс. Рознесемо гопоту. Кличте знайомих, поширюйте посилання по чатах. Нас мало, потрібна допомога.
Після цього повідомлення в одному з телеграм-каналів до торгового центру «Вікторія Гарденс» прийшла понад сотня осіб. Більшість з них неповнолітні. Деякі на запитання, чому прийшли, від відповіді ухиляються.
Я тут сюди кожен день приходжу, з друзями сидимо.
Так само, як він, просто прийшов гуляти.
Хоча є й такі, хто зізнається, чекають на анонсовані видовища.
Я прийшла подивитися, як це взагалі буде відбуватися.
Як це, як будуть реагувати там охоронці, поліція, і як все з того буде.
Підлітки зі ще однієї групи прийшли відстоювати свої права.
Вони домахуються до типів, які лисі, які скінхед, забираються великі компанії і стараються їх принизити, побити. Я не думаю, що поліція щось зможе зробити, тому в той моді будемо трошки їх наказувати.
Підліткам відомо, що рух родом з Росії, дізнаються про нього
через TikTok. Бо тому що в Тіктоці дуже багато було всяких відео, то що там вони там такі, такі, такі. І потім мені друзі вже скидували, то що вони будуть на Вікторії, але вони бачили багато поліції, багато охоронців, і того їх не було сьогодні.
Сутички, як і очікували правоохоронці, не було, однак такі інтернет-заклики збільшують навантаження на силовиків і охоронців торгового центру.
З моєї сторони було посилено охорону. Більшість охоронців працювали не по формі. Ходили поміж них, там на перекур виходили на вулицю і слухали, що вони говорять. Ну, представників Редан вчора в нас не було.
Однак ці правоохоронці під прикриттям в цей час могли виконувати важливіші завдання.
Для фізичного протистояння. Першочергова перевірка показала, що штучний розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні.
Кіберполіція знайшла одного з засновників телеграм-каналу, який намагався втягувати дітей у протизаконну діяльність.
Я создал эту группу с целью заработка на постах с рекламой, так как сейчас тема Редана очень популярна в ТикТоке и остальных соцсетях.
Я створив цю групу задля заробітку з реклами, так як зараз тема Редану дуже популярна в соцмережах.
Прошу всех, так сказать, массу перестать создавать, так сказать, встречи и искать редановцев.
Прошу всіх перестати створювати зустрічі з реданівцями, яких в нас немає. Займіться краще іншою справою.
Займитесь лучше другим делом.
Юлія Малинка, Олег Гасюк, програма «Очі».
Додам, що поліція просить батьків створювати з дітьми щирий, довірливий зв'язок, цікавитись у своїх дітей, з ким вони спілкуються, і застерігати їх від такого дозвілля. На Львівщині зафіксували новий штам коронавірусу. Це кракен, ще один підтип омікрону. Штам відносно новий, адже вперше його зареєстрували в США на початку минулого року. Сьогодні цей вірус виявили практично в усіх країнах Європи, зокрема й в Україні.
Два лабораторно підтверджених випадки інфікування кракеном зафіксовано у Львівській області.
Це звичайне простудне захворювання, яке проявляється як будь-яка інша респіраторна вірусна інфекція, головним болем, підвищенням температури, нежиттю, загальною слабкістю. Небезпека саме оцього кракена в тому, що кількість захворілих буде дуже швидко збільшуватися порівняно, скажімо, з захворюваності класичним омікроном.
Усе тому, що інкубаційний період кракену від моменту зараження до появи перших клінічних симптомів коротший. Лікарі закликають не займатися самолікуванням, а щоб запобігти захворюванню – щеплюватися.
У Львівській області є приблизно п'ятдесят тисяч доз вакцин, зокрема Файзера для дітей та дорослих, Янсену та Коронаваку. Загалом, щоб захистити населення від розповсюдження коронавірусу, мінімум сімдесят відсотків населення мають отримати дві дози щеплення. На Львівщині цей показник поки що сорок три відсотки. Цього недостатньо. Сьогодні мало б відбутись чергове судове засідання у справі Олександра Косторного. Нагадаємо, чоловіка обвинувачують у співпраці із росіянами. Косторний міг коригувати ракетні удари по Яворівському полігону, передаючи противнику карти із призначеннями військових об'єктів. Однак суд нині так і не відбувся.
Судове засідання, на якому мали б розглядати справу так званого коригувальника по суті, вкотре відклали. Тепер до десятого березня. Цього разу суд не відбувся, тому що не прийшов адвокат підсудного. У Ярослава Гандзюлевича виникли непередбачувані обставини.
Я на слідчих діях, в мене терміновий обшук у мого клієнта. Я офіційно повідомив прокурора і я офіційно повідомив суд вже заявою.
До Львова завітали одразу два очільники Міністерства внутрішніх справ. Так, саме два, але один міністр з Польщі Маріуш Камінський, а інший наш, український, Ігор Клименко. Це перший візит Ігоря Клименка на Львівщину на цій посаді. Нагадаю, що він став керівником ем ве ес цьогоріч у лютому. Раніше міністерство очолював Денис Монастирський, який загинув у авіакатастрофі.
Міністри Ем Ве Ес Республіки Польща та України зустрілися у Львові. Маріуш Камінський приїхав з подарунками для українських колег. Він передав поліцейським Львівщини сім легкових автомобілів.
Додам, що очільник ем ве ес України нагородив шістьох львівських силовиків з підрозділу Нацполіції «Корт» медалями захисників вітчизни. Нагороди спецпризначенці отримали за виконання бойових завдань на деокупованих територіях України. Нещасний випадок у Дрогобичі. На одному із місцевих підприємств перекинувся автомобільний кран. Його водій, якому було п'ятдесят сім років, загинув на місці події. Аби вивільнити тіло кермувальника з-під залізяча, ДСНСникам довелось задіяти десять рятувальників і дві одиниці спеціальної техніки.
Аварія трапилася у першій половині дня в Дрогобичі на вулиці Олега Дяківа. На території підприємства, яке займається обробкою деревини, перекинувся автокран ЗІЛ сто тридцять. Інцидент стався під час розвантажування дерев'яних колод. Під час падіння автомобіля на бік водія затисло між деревом та майданчиком, до якого кріпиться підйомний кран. Правоохоронці з'ясовують, чому техніка перекинулася і чому кермувальник не перебував у безпечному місці.
Інформація про дану подію надійшла до рятувальників о тринадцятій годині двадцять одна хвилина про те, що в місті Дрогобичі на території одного з підприємств необхідна допомога рятувальників.
Скандал на громадських слуханнях щодо реконструкції площі Міцкевича. Сьогодні у Львові містян запросили на обговорення проєкту нового простору у самісінькому центрі. Нагадаю, під пам'ятником планують облаштувати підземний паркінг, дорогу позаду прибрати і перетворити на пішохідну зону. Містян в мережі обурила така ідея, відтак не вдалося уникнути суперечок і під час громадських слухань.
Чому ви відмовляєте у реєстрації її? Де, де вказано, що, що після цього не можна? Я перепрошую. Де вказано, що після цього ви не маєте права зареєструвати?
В такій атмосфері стартувало обговорення проєкту реконструкції однієї з центральних площ міста Міцкевича. А все тому, що зареєструвати усіх охочих не вдалося. Згідно з новою постановою Кабміну, долучитись до обговорення можуть лише ті, хто або мешкає в зоні реалізації проєкту, або зареєстрував бізнес за цією адресою. Решті до мікрофона зась.
Є зміни, зміни в постанові Кабінету міністрів двадцять другого жовтня двадцять другого року про, про тих, хто може брати участь. Там чітко вказано, хто може брати тільки в межах проєктування, хто має право власності або працює довірність юридичної фірми, або проживає.
Таким чином зареєстрували всього-навсього двадцять три учасники. Ті, хто не зміг, озвучував свої претензії до архітекторів криками. А стосувались зауваги передусім того, що, мовляв, будувати підземний паркінг поблизу каналізаційного колектора Полтви – порушення будівельних норм.
Ви прекрасно знаєте, де проходить військо Гектора. Ви прекрасно знаєте, де Полтвяни. Я вам вкажу на другій верхній сходинці пам'ятника Міцкевичу, тому що є територія ЮНЕСКО, є територія Державного історико-архітектурного заповідника, є норми, які дозволяють навіть технічно, це є повний абсурд, це божевілля.
Попри скандали, зареєстрованим учасникам вдалося озвучити свої зауваги та пропозиції. Їх було лише п'ять. Топ-питання щодо транспортних смуг позаду монумента, які хочуть забрати. На слуханнях дійшли до висновку – транспортне моделювання слід переглянути.
То ще було розроблялося тоді в дві тисячі чотирнадцятому році ці, ці пропозиції. В даному випадку можна перевірити це в натурі на предмет її, кажуть, життєвості, чи вона правильно ми її розмі-, передбачили.
Зробити це пропонували, спробувавши перекрити рух, аби побачити, чи центр міста не застигне в заторах. Антон Коломійцев впевнений, така ідея не на часі.
Ми маємо з точки зору транспорту суттєві зміни. Весь потік перенаправлений сюди. Тому ну, треба відтворювати насправді ситуацію штатну з точки зору комп'ютерного моделювання.
Решта пропозицій від громадськості – перенести смітники на вулицю Братів Рогатинців, а також облаштувати на новому просторі фонтан. Єлизавета Парубцова, Павло Замрій, програма «Очі».
Нагадаю, проєкт на стадії обговорення. Аби взятись за його реалізацію, план ще мають затвердити представники містобудівної ради, а також місцеві депутати.
Дитячі картини з недитячим сенсом у Львові презентували роботи вихованців студії образотворчого мистецтва «Бджілка». Чіткими лініями та чорно-білими тонами відтворено не лише увесь біль нашої землі, яка страждає від окупанта, але й усю силу, із якою вона дає йому гідну відсіч.
Ці діти бачать і відчувають світ образами, якими і відтворюють реалії війни. Квіти-кіборги, спалені жита, ракети, що летять на соняхи, бандерогуси та лелека сил П П О.
Я коли ходжу по вулиці, я бачу, що щось твориться, і я це запам'ятовую, і я потім створюю картину.
Мені подобається графіка, тому що там багато таких орнаментів, і там е, немає різких кольорів, крім білого, сірого і чорного.
Та я хотіла намалювати щось, як б'ються, як природа пробує вижити і так далі. Соняшник один там, він їсть ракети, і він захищає тих своїх соняшників, які ззаді нього, свою сім'ю.
На виставці «Жива земля» в Львівському музеї історії релігії представлено більше вісімдесяти двох робіт дітей віком від шести до шістнадцяти років. Відвідати експозицію можна до п'ятого квітня.
Шкільні ліги Львова – спільний проєкт двох міських управлінь – спорту та освіти. Змагання анонсували в листопаді минулого року і з першого березня стартували матчі районного етапу з волейболу. У цьогорічному сезоні шкільних ліг візьмуть участь більш ніж три тисячі учнів, які позмагаються у волейболі, футболі і баскетболі. Відкриття шкільних ліг і першу гру між горбатими китами і кашалотами бачила Алла Васьковська.
Перший матч шкільної ліги відбувався у новому комунальному спорткомплексі на Сихові «Мандаринка». Зіграли горбаті кити дев'яносто шостої школи та кашалоти з дев'яносто п'ятої. Спочатку ініціативою заволоділи кити і виграли першу партію. Кашалотам потрібно було щось змінювати.
Або ви стоїте, ви нічого не граєте. Все, і зараз е, прийом, потім подачу. Давай, зібралися. Ей, оп!
Нас вона підштовхувала, щоб ми далі грали і не здавалися. Тренери китів теж не хотіли здаватись. Районний етап з волейболу буде тривати до кінця березня. Матчі відбуватимуться щотижня. З кожного району Львова на міський етап вийдуть по одній команді хлопців і дівчат. Незабаром стартують ігри ще у двох видах спорту.
Наступний місяць починається в нас баскетбол.
Ну і тільки більш-менш тепліше стане, стабілізується погода, і ми стартуємо з футболом.
Зараз починаємо з трьох видів спорту, але надіємось, що їх буде десять і п'ятнадцять далі, щоб кожна дитина, яка у львівській школі вчиться, мала можливість взяти участь у класних, сучасних шкільних змаганнях з того виду спорту, який вона любить, яким вона займається.
Перемогу два один у першій грі волейбольної шкільної ліги здобули «Горбаті кити». Вони виграли дві перші партії, а от третю на характері на свій рахунок записали «Кашалоти».
Я, чесно кажучи, трошки в захопленні, не думала, що ми виграємо. Я дуже задоволена сьогоднішньою ігрою та взагалі командою.
У шкільній лізі з волейболу цього року зіграють юнаки і дівчата дві тисячі восьмого року народження і молодші. Загалом позмагаються шістдесят сім команд хлопців і сорок чотири дівочих колективи. Разом це понад тисяча триста учнів. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Бажаю вам лише добрих новин, ночі без тривог. Допомагайте армії, бережіть один одного, дивіться телеканал «Перший західний», а ми побачимось завтра о цій же порі.